Всім доброго дня. Ай, подер ногу педалю. Ах. Сьогодні ми з вами по місту. Вичисляємо зараз пиво Стеллу Артуа. Сьогодні акція в А Т Б середа Стелла Артуа по двадцять одна п'ятдесят. Короче, двадцять одна п'ятдесят. Е, в желізній банці. Блядь, так подернув. Хто дивився моє відео, як я їздив за хамоном, і там була Стелла Артуа по тридцять вісім з чим-то. Я дві банки брав. То прикинь, ну я й тоді знав, що це не акція, ну так як нам на хамон задонатили, то я і це пиво взяв. Ну от сьогодні в А Т Б реальна ціна. Тобто реальна акція. Пиво вважається одне із дорогих, і по такій ціні, щоб його і не, это, не взяти. Ну, не знаю, просто візьму, хай в холодильнику стоїть, а там, коли я там захочу випити, сьогодні, завтра, післязавтра. Я почти що три дня вихідний, так що на вулиці жара, можна пивом побалуватися. Ще треба буде якось варенки купити, заїхати, так що ми з вами по половках прогуляємося. А завтра намічається велопрогулка в Супруновку. І я вам покажу очередний маршрут. Ну, він більш розчитаний для велосипеда. Посадкою поїдемо, виїдемо на шостаках, потім спустимося вниз з гори і виїдемо на коні на кінцеву зупинку Супрунівки.
Ну, як вийде, друге відео зніму, як от цієї кінечної зупинки доїхати до Супрунівських ставків. Там їх три в ряд. Перший, другий, третій. Тоже як у нас місце відпочинку. Контент ставковий буде продовжуватись. Ці ставки теж в оренді, так що в мене є з прошлого літа такі відео, де я їздив на ті ставки, ну ніхто не хоче старого дивитися, шукати його там в папці. В принципі, там легко. Папка Полтава дві тисячі двадцять чотири. А, це треба дивитися папка, папки Полтава дві тисячі двадцять два, дві тисячі двадцять три. Сейчас я отсюда заїду. Сейчас бачу, куди не кинься. Опасна зона, опасна зона. Сейчас глянемо, якщо пиво тут є, не розгребли. Я думаю, ще не розгребли, тому що розгребуть його після п'ятої, як будуть всі вертатися з роботи. Так, хопа. Все, я вас опустив. Ага, і ось рибка, бачите? Коротше, сир мене ще з прошлого разу. Я нагріб. Так, що мені надо? Мені надо кошель. Сир з прошлого разу я нагріб ще є. Мороженое з прошлих акцій я нагріб теж ще є. Щось я тільки з'їв одну пачку. Дивіться, що вас цікавить. Помідори по сімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, Кока-Кола. Ну, про що то? Це нас не цікаво вообще. Так що дивіться, рибка. сто вісімдесят грам, сто п'ятдесят гривень. Такий шмат нормальний. Ну, я не любитель красної риби. Я вообще такі рибу не дуже. Так, ладно, пішли. Наша місія урвати Стеллу Артуа. А, і глянуть мені там. Так, возьму эту хренотень.
Хай, бачите, вже все. Ну, ба- акції, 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 акції. Так, де ти від нас заховалась? Ех, бухлішка. Це я балувався цим коньячком по акції, но все одно вертаюся до цієї всієї трахамудії. Цуцики. Ладно. Водка это зло, да? Да. Так. Мені рибку. Ага. Ось дивіться. А ну вам видно гарно. Опачки. Дуже філе лосося прикольно, це як ен зе.
Що мені прийшла акція, я заплатила за платіж.
Ну тут уже все, тут акцій нема. Ось ця риба. І ось. По сто п'ятдесят. Ну такі кусочки. Прилічні. сто вісімдесят грам. Кого цікавить, залітайте. Ну, цю теж ми брали непогано. Теж такі кусочки. Гарні, да? А, колись брали цю ікорку. сто вісімдесят гривень баночка. По карточці. Якби до п'ятдесяти гривень, я люблю цей сир, але якби він до полтинника був, було б непогано. У мене ще до сих пор комо по акції там пару паків. Щас, ладно, вона щас виложить. А ось воно тут, дивіться. Як вам ціна, да? двадцять один п'ятдесят. А от есть это бутылочное. Ну, зачем нам таку тяжесть? Потом, в принципе, бутылки потом можно скинуть. Мы сейчас. Опачки. Опачки. Я хоч не безалкоголку беру.
Сколько градусов? ноль п'ять. п'ять процентов, самий зайчик. Вон, дивіться, корона по тридцять сім гривень. Ну, корона тридцять сім гривень, а пить вообще. А ось безалкоголка по двадцять шість гривень. За нуль градусів двадцять шість гривень, ну вообще. Так, ну що, наша місія тут закінчена. Наша місія тут закінчена. Зараз поїдемо вареночки купимо е, в українські ковбаси. Та і все. Ось воно і тут стоїть. Може, я позже ще доберу, подивимося. А чіпси по п'ятдесят один. Дорого. Так, і завжди треба перевіряти. Бо може бути не то по тому. Бачите, двадцять один п'ятдесят. От двадцять один п'ятдесят. І рибка шістдесят дев'ять дев'яносто. Ай, там ладно. Ой. Щось там. Щось там за движняк. Так, надо телефон, а не кошелек.
дев'яносто гривень двадцять копійок.
Зафіксируємо нашу покупку.
І є дві гривні.
Добрий день. Ні, не потрібен. І карта.
двісті двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок.
Угу. Угу, дякую. Угу, дякую. Так, сейчас мы. Так, вот эта батарейка. Ну, це ми ще, якщо що, докупимо, бо в мене мадемуазель теж, бачу, захотілося їй. Так, наверное, положить сюда. Баламутиться, ну. Так, люди, що тут іще? Главное, карточка рассчитался. Блять, не, це не то. Не, ладно, сейчас. Не тот чехол я всуну, щоб не потерять. Все, все на місці. Ключі от мопеда. Що гляну. Так, чую свою сигналізацію. Чую, кінь возмущается. Что там уже шнырить возле него? Блять. Так, друзі, валим. Так, бажаю ж вам гарного дня, гарного вечора. Тихої ночі, мирного неба. Невже він среагував? А, надо ж вас підняти. Невже він среагував? Моя сигналізація на голоса. Или лізли своїми маленькими ручками до мого коня. І він почав, бачите, возмущатися. Даже я подійшов, він розізлився. Так, мене вже починають руки красніти, лоб красний. Починаю очередний раз згорати. Так, щось людей маловато, всі працюють чи що?
Ландиші. Так, що їдемо, зараз якусь варенку куплю или сосиски. А пів чорного треба ще не забути. Я завжди списочок пишу, щоб нічого не забути, а це думаю, та що там, що там писати? Пару позицій. Наконец наступила та погода, що не треба одівати кучу на себе шматья. Шорти, майка или футболка. Кросівки і погнав. Оце банда дівок. Так, коли сюди дойде черга залатати ці окопи. Так, а що таке? Що случилось? Що, еко все, наконец. Неужели? Неужели воно закрилося? Ця гниль. І щось буде друге. Сейчас мадемуазель Аня обрадує, що еко, кажуть, закрилось. Так, Явір дві тисячі нас обганятиме зараз. Явір дві тисячі, Явір дві тисячі п'ять щось. Так, ми їдемо до своєї парковки. Ну, давай. Поки вони розпетляють, я вже їду на свою парковочку. Ви її прекрасно знаєте. Тут все на місці. Так, опускаємо вас. Так, сейчас я гляну, сколько секунду. Отлично. Боже, що вони кружляють, охоронці ці? Що, тук-тук нема?
Тут таке частенько присутствує, продавщиця десь гуляє. Ладно, підемо зараз прогуляємося за колбасньою.
А я вже паску роблю. Що? Я паску роблю.
Нам ще ж треба определитися. Сейчас я вам виложу шортик, потому що відео поки обробиться, поки вийдеш. Може, хтось захоче за пивком сльотать. Так, сто сорок два, сто шістдесят дев'ять. Попики. сто шістдесят дев'ять, сто дев'яносто п'ять, двісті п'ять. двісті. А можна е, лікарську за двісті сорок триста грам? Ну, десь так. І карта і плата. Я... Все, все, да, да, да. Ага, вам теж гарного дня. Дякую. Так, друзі, все, місія виповнена. Походу, сама дорога лікарська. Ну, тут чуть-чуть обвітрена, ну нічого. Одна сторона чуть-чуть обвітрена, ну це нічого страшного. Так, ну де ти? Тьотя, тьотя, тьотя. Ну що на броди? Короче, нам же треба половинку чорного. Не хочу ще раз приїжджати. Може, вона там спить. Е, Доброго дня, половинку поживного. І, ага, і карта оплата.
дев'ять точка
Угу. Прийшло, да? М, дякую. Все, оце місія точно виповнена. Так, сейчас нельзя до нього дотрагаться, він будеш возмущаться. Сейчас мы... Блять, надо было там запакуваться. І... Опа. Боже, сумасшедші коні. М. Так. Ну що, полтретього погнали. На хаос, в сторону дому.